Кожен повинен почати з себе, зробити висновки і рухатись далі.
У мене зараз ніяких думок. Старання і самовіддача, вона зараз на першому місці.
Усім привіт! Вітаємо вас на каналі Взбірна. Збірна України провела свій перший матч у Лізі Націй проти збірної Албанії. До вашої уваги бекстейдж гри і коментарі гравців. А перед початком відео обов'язково підпишись на канал і постав нам вподобайку. Мета – 100 тисяч вболівальників збірної на цьому каналі. Разом сильніші.
Слава Україні! Дякую.
Що, на вашу думку, сьогодні поклало те, що результат негативним поразкою?
Фу, зараз складно говорити, хлопці, тому що був складний поєдинок і треба з кожного себе, я думаю, максимум вимагати і зараз шукати когось винуватим по гарячим слідам буде неправильно, тому я вважаю, що кожен повинен почати з себе, особисто я там і наступні, зробити висновки і рухатись далі.
А що, скажіть, будь ласка, про ситуацію на початку матчу, де затримався старт гри через якісь проблеми з екіпіруванням у вас?
Там які нові правила ввели, що не можна обрізати гетри на ікрах.
Ага.
За підтримки національного спонсору збірної, бренду «Львівське», вболівальники традиційно обрали лева матчу. Вже втретє поспіль ним став наш воротар Анатолій Трубін. На сайті levmatchu.uaf.ua за нього віддали свої голоси 22% вболівальників. Зовсім трохи відстав від Трубіна Ілля Забарний. За нього проголосував 21% фанатів. Для Анатолія це вже шоста нагорода лева матчу. На Євро його визнавали левом у двох поєдинках з трьох. Йде на рекорд, який все ще утримують Андрій Ярмоленко та Михайло Мудрик. У матчі проти Албанії Трубін здійснив три сейви, один раз вдало зіграв на виході, а на останніх секундах навіть прийшов у штрафний майданчик суперника на кутовий, але не зумів дотягнутися до м'яча.
Отака гра від нашого лева. До речі, кожен голос у голосуванні за лева матчу – це гривня на благодійність від національного спонсора збірної України з футболу бренду «Львівське».
Будь-що під силу тим, хто викладається на максимум, адже всі ми на одному полі. І Львівське також є прикладом того, що кожен внесок важливий. Львівське – внесок кожного заради спільної мети.
Після матчу гру Трубіна проти албанців прокоментував тренер воротарів збірної України Рустам Худжамов.
Як тренер я завжди підмічаю нюанси. Ну, в мене така особливість, нюанси маленькі, тому, в принципі, я не можу нічого сказати поганого про гру Анатолія сьогодні. Ну, звісно, що в кожному тренуванні, по-перше, а по-друге, звісно, що в кожному матчі є моменти, над якими ще можна працювати і поліпшувати.
Не змогли забити в кінці матчу, і я гадаю, що ми почали дуже добре другий тайм і могли ще забивати після першого м'яча, і це футбол, пропустили два м'ячі, і команда закрилась в обороні, і ми не змогли закрити оборону. У мене зараз ніяких думок, тому що тільки 30 хвилин після матчу пройшло. Я зараз думаю над тим, як відновитись після матчу, і завтра вже будемо дивитися, я думаю, Чехію і розбирати суперника.
А що, на вашу думку, потрібно, можливо, змінити, чи в чомусь додати для того, щоб ще досягти позитивного результату?
Ну, я думаю, що старання, старання, тільки старання. Зараз футбол, він плюс-мінус скрізь однаковий. Я думаю, що старання і самовіддача, вона зараз на першому місці.